Зараз якраз йде такий переломний етап війни. Ми ніби і справляємося з багатьма ситуаціями. Ми побудували власні дрони, круті дрони, які там луплять Російську Федерацію там, ну, на величезній відстані. Обіцяють ще в два рази більше. Тобто звучить це все дуже круто, і ми справляємося з цим теж дуже непогано. Але от з іншої ситуації у нас дуже багато проблем і внутрішніх. Тобто поки що влада дуже так складно починає виборсуватися з своєї внутрішньої політичної кризи. Вони стараються максимально через деякі там свої засоби масової інформації відбілити себе, але поки що, на жаль, ну, ми бачимо, що чим більше будуть проблеми на фронті, тим більше будуть проблеми і всередині. Ще скажу, це нормальна ситуація, нормальний психологічний темп. Ми поки що не вийшли ще з кризи попереднього від контрнаступу. Ми лише оцей спад, ми тільки почали відчувати, точніше ми його відчули, потім пішло піднесення певне, і зараз знов цей спад. Тобто, ще раз кажу, ми йдемо по синусоїді, це з психології. І зараз, на жаль, ми знову йдемо на цей спад, доки не буде підтримки. Ще раз кажу, якщо зараз нам не дадуть цю підтримку США, наприклад, моральну підтримку, щоб ми зрозуміли, ага, нас підтримують, нас люблять, ми потрібні комусь, тоді у нас буде, скажімо так, ментально у нас буде цей запас як мінімум ще на півроку.